Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. У платіжках за світло з'являться нові дані. Як тепер ми з вами будемо оплачувати електропостачання? Відтепер платити за світло будемо з вами по-новому. У платіжках за світло з'являться нові дані, адже Національна комісія з регулювання енергоринку затвердила нові правила. Зокрема, відтепер треба вказувати інформацію про початкові та кінцеві показники лічильників, на підставі яких здійснюється нарахування. Такі зміни було впроваджено з метою забезпечення споживачів зрозумілою та коректною інформацією про нарахування за спожиту електроенергію. Для споживачів електроустановок, які мають невелику потужність до нуль цілих одної десятої кіловата, врегульована організація комерційного обліку та визначення обсягів споживання без встановлення лічильників. Крім того, спростили процедуру зміни електропостачальника, внаслідок чого буде скорочено термін переходу до нового постачальника з двадцяти одного до трьох днів. Також хочу нагадати, що всі тарифи для нас з вами залишаються без змін, що трохи нас з вами, звичайно, заспокоює і дає надію на якусь стабільність. Тим, тим паче влада а, всіх заспокоює, а, пояснює, що накопичує газ, вугілля та готує цивільні об'єкти. Тому я думаю, що зиму ми повинні з вами пережити в максимально комфортних умовах. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.